І е, вчора ми повідомляли два тижні тому гостями нашої програми по мануфактурам були, були, була керівник та вихованці реабілітаційного центру «Регіна» з Новояворівська, і розчулені глядачі запросили е, е, вихованців центру «Регіна» відвідати Бойківську Нанашкову хату. І ось є відео, що е, неймовірні, е, надзвичайні гості е, поділилися своїми враженнями в Нанашковій хаті у селі Лопушанка Хомина.
Давайте всі. А Миколай цей, е, дівчата. Хто ще? Ти, де твій? Немає. Українці є трошки різними. Ми всі українці, ми всі любимо свою країну, але в нас є гуцули, є е, лемки, є подоля, а є бойки. І, власне, тут, в невеличких горах, в Карпатах, живуть бойки. І я є бойко. І це хата є бойківська. Ми тут зупинилися, бо я вам хочу показати чого сани, щоб ви знали, що ті сани є Святого Миколая. Ви можете сміятися, можете не вірити мені, але ви вірте мені, бо я вам кажу правду, я ж бойки ніколи не брешу. Ті, ті сани Святого Миколая, у нас є церква Святого Миколая, і Святий Миколай їх полишає, ну а коні десь бере, щоб, ну, щоб не мерзли на вулиці. Ті предки бойки дуже любили домашніх тварин. Дуже сильно любили. І жили з ними в одному будинку. От де люди жили, там біля них жили і тварини. Жили корови, яка давала їм молоко, жили вівці. І будинки будували такі, бачите, щоб все було разом. Щоб все було тепліше і зручніше. Я тата колись питався, кажу, тато, чому тут ті птахи то ключ? Він от тато мені пояснив. І цей ключ зберігся у мене. І ми е, принесли нашим майстрам, тим хлопцям дуже хорошим бойківським, кажемо, зробіть нам з такого ключа замок.
Багата правда.
А кухня гаряча.
Закривайте буде хату на калину.
Та то не біда. Ви хіба кухню пильнуєте, бо кухня гаряча.
Не, давайте
Ну, всі можете уявити, от стільки, як вас зараз є, жили в цій кімнаті.
Так як нас правильно.
Так. Тут Тут спали саме менше, тут спала саме менша дитина, ми маємо внука, ми тут колишимо, і то ще така є одна колиска. І завжди розказують, я вже тут всім розказую, що це була стара бабця в хаті, яка сиділа на печі і гуцала ту дитину, бо е, вона на роботу вже не йшла, всі йшли в поле, а бабця вже не йшла.
Я нікого не буду лопату садити, але вам покажу.
Та вона велика, там вміститися точно.
Дивіться, яка пічка, і тут хліб пекли. Бачите? Ні, вони не лізуть.
Нема земля?
У нас Олежик, він любить кулінарити, а ти от, то тобі цікаво, Олежик, підійди, подивись, ану.
Так. Куди, Олег, глянеш?
Чи духовка більша, ану, скажи.
О. І воно таке ставили хліб, паляниці і то пекли тут.
І для господинки, де господинка ваша?
Тут пані Галя, ходіть сюди.
Пані Галю, діти вам робили намисто. Ми робимо один другий вид нашого, нашої праці терапії в центрі — це є намисто. Намисто проробляється так само п'ять хвилин мінімум кожну е, горошинку, вони в своїх долоньках. Потім ми п'єцу, в Регінівському п'єцу, це газова <laughs> і електроплитка.
Але ви самі то робите, я не вірю. Я мушу робити. Що, Саш, серйозно? Коротше, я се подивив саме. А ви думаєте, що Святий Миколай, а де Святий Миколай? Він серед нас, він що бачить, добре дітей він і людей теж бачить. Ви колядували, колядували. І дуже прошу. Дуже прошу, а що в санях? Я в шоці. Подарунки. Ви що думали, що Святий Миколай так може? Дивіться. А хто ще? Так, так.
Нанашкова хата і соціальний центр, реабілітаційний центр Регіна з Новояворівська. Вихованці цього центру, звичайно, знайшли у Миколая в санчатах подарунки для себе, а також колядували, обмінялися досвідом і, що цікаво, то напрацювали подальші спільні проекти, і про це згодом ми будемо розказувати.